Привіт, друзі! З вами знову Лариса Карпишин. Останнім часом багато спілкуюся з різними людьми, зокрема зі своїми знайомими, і я зрозуміла, що не всі розуміють різницю між сітковим маркетингом і фінансовою пірамідою. Чим ж відрізняється, що таке сітковий маркетинг, що таке піраміда? По-перше, піраміда – це коли ви вкладаєте свої кошти. В піраміді немає продукту, тобто ви фактично купляєте повітря. І в піраміді надприбутки отримує тільки людина, яка організувала цю піраміду. Чим ж відрізняється сітковий маркетинг від піраміди? По-перше, в сітковому маркетингу є продукт. Тобто ви не просто вкладаєте гроші, купляєте, не знаєте, що купляєте. Ви купляєте потрібні вам продукти. Тобто ви не просто вкладаєте гроші і не знаєте куди, не знаєте що. Ви купляєте те, що вам необхідно. І по-друге, в сітковому маркетингу успіху і прибутків може досягнути кожен. Тут немає обмежень, все залежить від вас, все залежить від вашого бажання, від вашого натхнення, від вашої сили волі і від вашої працьовитості. І от нещодавно я спілкувалася з такими хорошими позитивними людьми. Мене розпитували, чим я таким займаюся. Я розказую, що я працюю в проєкті «Українська онлайн-кар'єра», а що це таке, а як працювати, а що там потрібно робити. Коли я розповідаю, що проєкт працює в сфері сіткового маркетингу, люди махають головою і кажуть, та, це не моє, я таким не вмію займатися, в мене в житті такого нема, мені в житті це не пригодиться. Друзі, я вам відкрию великий секрет. Сітковий маркетинг є присутній в кожному, вашу, в кожному із вас в вашому житті. Чому? А тому що всі ми з вами робимо покупки. Немає значення, де ми робимо ці покупки. Чи в магазині, чи на ринку, чи в інтернеті через онлайн пропозиції різні. Ми купили собі якусь гарну річ. Наприклад, я собі купила таке хороше, гарне плаття.
Прийшла знайома: ой, яке гарне плаття, де ти його купила, скільки ти заплатила, що це за магазин. Я їй все розказала, яка ціна, де магазин, пояснила, як туди піти. Моя знайома пішла в цей магазин, подивилася, поміряла, їй плаття також сподобалося, можливо, вона собі купила якесь друге, не, не саме не таке, як в мене, тому що, щоб відрізнятися від мене. І вона дуже задоволена. Але магазин не прийшов до мене і не сказав: Лариса Карпишин, ви так гарно прорекламували наш магазин, наш товар, ось вам скидка, наприклад, там десять, чи двадцять, чи двадцять п'ять, чи тридцять відсотків на ваші наступні покупки. Правда? Були у вас такі випадки в житті? У мене, наприклад, такого не було. Ні один магазин, яку продукцію, яку я до сьогоднішнього дня рекомендувала всім своїм друзям, повірте мені, ще ні один магазин не прийшов і не сказав: ось вам така скидка класна на ваші продукти. Друзі, ми всі шукаємо кращого життя, ми всі шукаємо якісь доходи, якісь додаткові доходи. Є такі люди, що шукають основну роботу. Але кожного дня ми з вами роздаємо сотні безкоштовних порад. Це, з одної сторони, плюс, і класно нашим знайомим, ми їм рекомендуємо, вони дослухаються до наших порад. Але з другої сторони, для нас це мінус, тому що ми за це нічого не отримуємо, ніякої фінансової винагороди. А ось е, в цьому проєкті, в якому я зараз працюю, це український проєкт, він працює за системою сіткового маркетингу. За ваші безкоштовні поради, ви, верніше, не безкоштовні, <laughs> за ваші поради вашим друзям, вашим знайомим, друзям, друзям, друзів і так далі, і так далі, ви почнете отримувати дохід, ви почнете заробляти е, кошти на ваші е, різні е, потреби. І е, якщо у вас є така ціль, ви досить швидкими темпами можете вийти на рівень директора. Так що все можливо. І огляніться на своє життя. Що за два роки в вашому житті змінилося? А що в вашому житті може змінитися, якщо ви раз пробуєте, хоча б раз пробуєте зробити щось таке, що ви до сьогоднішнього дня не робили? Звичайно, Не всім, як то кажуть, людям таке дано. Кожен любить займатися тим, що йому до душі. От мені, повірте мені, зараз настільки до душі ця робота, якою я зараз займаюся, це навіть я не можу назвати роботою, це просто я отримую моральне задоволення, я спілкуюся з позитивними, класними, адекватними людьми. Звичайно, люди також різні попадають. Ну, я настільки в захваті від е, проекту, в якому я зараз працюю, мені настільки подобається ідея е, цього проекту. Люби українське, виробляй українське, популяризуй українське і купляй українське. Продукція дійсно якісна, продукція дійсно сто процентів натуральна. Так що, любі друзі, хто шукає дійсно якісну, класну продукцію, хто шукає додатковий дохід, хто шукає основну роботу, хто знає, в чому різниця між сітковим маркетингом і між пірамідою, запрошую до співпраці, запрошую мою позитивну класну структуру. Я дуже рада буду з вами познайомитися, з вами поспілкуватися. Якщо у вас є запитання, пишіть мені. Я є в ВКонтакті, я є в Фейсбуці, я є в Однокласниках. Ссылки на мої сторінки в даних соціальних мережах є під даним відео. Так що дякую вам, що переглянули це моє таке коротеньке відео. Бажаю вам в житті всього тільки хорошого, позитивного, миру, добра. І чекаю на ваші повідомлення, чекаю на ваші запитання. З радістю поділюся з вами інформацією, яку я зараз знаю і якою я залюбки ділюся зі всіма чудовими українцями. Так що пишіть мені, завжди залюбки зі всіма вами поспілкуюся. Наразі в мене все. Дякую за увагу. До наступних відео зустрічей, друзі. Всім па-па!